В умовах сьогодення вести бюджет важливо як ніколи. Тому ми звернулися до людини, яка не тільки про бюджет знає майже все, але й допомагає іншим його скоригувати, щоб завжди були гроші. Ура! Зарплатня! Так, ці гроші підуть на оренду квартири та комунальні послуги. Це буде на їжу та проїзд, це на подорожі вихідного дня. Так, а що на морько і нові меблі нічого не залишилося? У вас теж так щомісяця? Мені здається, що щось ми робимо таки не так. Йдемо до консультанта. Він точно нам допоможе.
Перше питання, яке ми маємо собі задати: навіщо нам бюджет? Що ми від нього хочемо отримати? Ми хочемо отримати завжди що? Вільні гроші. Тобто ми не маємо жити від зарплатні до зарплатні.
Слово «бюджет» родом із Франції. У давньофранцузькій мові означало шкіряний гаманець. Зараз бюджет – це грошове вираження доходів та видатків, збалансованих бажано. Як отримати цей баланс? Найскладніше запитання не тільки для держав, підприємств та установ, але й для кожної сім'ї, пари чи людини.
Ми малюємо велике-велике коло. Це всі наші Einnahmen, всі наші доходи нашої родини. Сюди входить і зарплатня, Kindergeld, якщо ви отримаєте. Наразі сім'ї, які отримують соціальну допомогу, також можуть за цією формулою бюджет розраховувати. Що ми робимо? Ми маємо три зони. Три основні зони, в які ми витрачаємо наші гроші.
Зона перша. Червона. Вона ж найважливіша. Це наше житло. Сюди входить абсолютно все, що фіксоване протягом року. Оренда, опалення, світло, інтернет, паркомісце. Все це треба записати на папері, і загальна сума повинна бути не більш ніж 30%.
Інша сфера не така важка, але також вона потребує багато грошей. Це наше споживання. Тут вже в нас теж 30%. Але споживання на сьогоднішній день займає більшу частку нашого бюджету. І я бачила дуже-дуже-дуже мало сімей, які вписуються в ці 30%. Тому що в споживання в нас їжа, одяг, битова хімія, транспорт, дитячі кружки, заняття, також короткострокові відпустки, також всі наші підписки Amazon, Netflix, Zalando, все, що ви купуєте, якісь епи на телефоні, все це у споживанні, і це також має бути бажано 30%.
Ще 30% ми відправляємо до накопичень. Але цю зону ми теж ділимо на три.
Короткострокові, середньострокові, довгострокові.
Ми знаємо, звісно, що ми з вами наступного року хочемо зробити ремонт, купити нові меблі, ще щось. Ми знаємо, скільки це коштує. Цього року ми можемо відкласти ці гроші, запланувати і купити тоді, коли в нас ці гроші є, і не використовувати кредити. Середній срок – це більш коштовні речі, наприклад, як наша велика відпустка всією родиною, або купівля машини, або купівля дачі, щось те, на що нам треба відкладати гроші 3-5 років. І ще 10% від зони накопичень – це наш довгострок, це наша пенсія, це наша іпотека, це навчання наших дітей.
Ці зони не у кожній ситуації діляться на 10, 10, 10. Якщо ви досить молода людина і до пенсії вам далеко, можете відкладати тільки 5%. Якщо ж вам вже за 40, доведеться розширити довгострокову сферу до 20%. У цьому плануванні варто врахувати і іпотеку, і батьків, і майбутнє навчання дітей. Так, з основною частиною нашого бюджету ми вже розібралися. А що робити з тими 10%, які залишилися? Ні-ні-ні, це не на розваги.
10% завжди подушка безпеки. Для чого вона нам потрібна? Вона нам потрібна для того, щоб якщо в нас щось сталося, ми маємо сплатити 3 місяці кауціон за квартиру. Ми маємо екстрено захворіли, попали у клініку, щось не покривається. Ми маємо родичам допомогти. Або ще щось таке, що потребує екстрених грошей. Ми беремо з подушки. Ми не йдемо за кредитом, тому що може статися так, що кредит вам просто не дадуть. Подушка має бути мінімум 3 місячних ваших зарплатні.
Що ж робити, якщо у вашому бюджетному житті все не так, як на картинці? Варіантів небагато.
Я дуже-дуже рекомендую питання з житлом з самого початку вирішувати так, щоб воно пасувало до вашого бюджету. Тому що потім це дуже важко вийти назад, це вирівняти. Це перший варіант. Другий варіант – збільшувати доходи, міняти роботу, знаходити підроботки якісь.
Краще зберігати гроші у класичному німецькому бюрократичному банку. Щоб у нього був офіс, куди ви можете прийти, працівники, з якими ви можете поспілкуватися, і контакт та доступ до ваших грошей був 24/7. Не варто вибирати сучасних новомодних брокерів, тому що одного ранку ви можете прокинутися без грошей і без гарантії їх повернути.
Зберігати вдома готівку теж не рекомендується.
В галереї в моїй робочій папка, де ми зберігаємо, отримуємо від клієнтів історії про те, як гроші зберігалися вдома, як вони горіли, мокли, їх вивозили з якимось речами непотрібними до барахолок, ще щось. Тому вдома зберігати небезпечно. Звичайно, ви можете якусь частину готівки зберігати вдома. Її треба сфотографувати і також застрахувати. Тоді, якщо у вас пожар або вас залили водою сусіди, ви захищені. Якщо ця готівка вдома не застрахована, я не раджу це робити, вдома зберігати ці гроші.
Гроші люблять тишу, щоб їх рахували та берегли. А вони відплатять тією ж монетою. Світлана Василенко, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt TV.